Найскладніша доба була на Донеччині. Вперше ворог обстріляв Донеччину три тисячі дев'ятсот тридцять три рази. На жаль, три людини отримали поранення. Окупант обстрілює із всіх наявних видів озброєння, що в є. Ствольна артилерія, еф пі ві-дрони. Більша кількість, тільки двадцять п'ять керованих авіабомб ворог скинув на Константиновку, Дружківку та місто Покровськ. Міста Константиновки, центра та окраїн майже не існує. дев'яносто одну людину вдалося вивести з лінії фронту, з них вісімнадцять дітей. Органи влади, всі підрозділи поліції, Служби безпеки України, Де Ес Ен Ес, всі працюють на містах, виконують свої функціональні обов'язки. Комунальні служби разом з нашими благодійниками гуманітарну допомогу роздають. Це будівельні матеріали. Тим людям, чи житло було воно пошкоджено, для того, щоб можна було зберегти тепло і можна було людям взимку там знаходитися, тому що зараз на дворі мінус, і ворог цим користується. Він дочекався холодної погоди і руйнує повністю всі наші об'єкти критичної інфраструктури. В області обстановка найскладніша.